Нова стара проблема. У мерії знову підняли тему боротьби з поширенням реклами у недозволених для цього місцях. Мова йде, зокрема, про незаконні оголошення на стовпах електроопор та вуличного освітлення. В Івано-Франківському РЕМі скаржаться, втомилися постійно чистити бетонні споруди, яких на балансі близько двох тисяч.
Ну, як ми очищуємо, це не то, що два-три дні. <laughs> Ми чистимо, а ззаді йдуть люди, які, ну, розклеюють рекламки і зразу тут же клеють, тому що їм зручно клеїти на ту опору, де чисто, гарно і красиво. Тому це є марна робота робити те, що ми робимо. Ну, це і не є наша робота, хоча ми переймаємося тим, що наші об'єкти, котрі у нас на балансі, ну, виглядають не, не, не належно, некрасиво.
В інспекції благоустрою запевняють, що намагаються вирішити давно актуальну проблему. Тут пояснюють, за розміщення реклами у спеціально відведених місцях потрібно платити, тому люди клеють її де заманеться. Та покарати винних не так легко, адже порушника потрібно спіймати на гарячому.
Ти питаєш, де вони знаходяться, бо вони тільки дають мобільні телефони. Ти звертаєшся по мобільному телефону, хочеш взяти кредит. Приходиш на цей слід до них, вони говорять, ми не розклеїмо. Абсолютно. Ви нас десь засікли, ви нас десь сфотографували, ви нас зловили, що ми розклеїмо. Ми не розклеїмо такої реклами. Значить, винуватця немає.
Оригінальний спосіб вирішення проблеми запропонував на одній з останніх оперативних нарад міський голова Віктор Анушкевичус. Мер наполягає, що порушників треба карати безперервними телефонними дзвінками.
Мова йде про те, щоб постійний автоматичний дозвін. Записується, знаєте, є така практика. Добрий день, ми по рекламі. І все. Тільки трубку поклали, знов іде автоматичний дозвін. Не йде обмеження дзвінків юридично, не треба це. Це технічно не є складність. Яке може бути юридичне питання? Коли я дзвоню і кажу: добрий день, добрий день, я хочу взяти кредит по вашій рекламі, розвішений по всіх стовпах. Вони кажуть, да, будь ласка. А далі голос говорить, але, будь ласка, зніміть свою рекламу з недозволених місць. І все. Трубка поклалася. Знов іде дзвінок. Знов іде дзвінок на той номер, який на цих оголошеннях. І так само, і, і там людям просто, вони самі будуть знімати то.
Зайнятися впровадженням цього методу впливу на порушників благоустрою мер доручив комунальникам та місцевому відділенню «Укртелекому».